Гламур під час війни. Хто і за які гроші створив нову розкіш Made in Ukraine. Українська мода під час повномасштабної війни переживає парадоксальний бум. У той час, як тисячі підприємців закрили бізнеси, на ринку з'являються нові шоуруми, ювелірні колекції з п'ятизначними цінниками та масштабні піар-кампанії українських брендів, що вже напряму конкурують із європейськими. Ми зібрали дані з відкритих реєстрів, публічних профайлів, медіаматеріалів та ринку, щоб показати, як саме виглядає українська лакшері-індустрія зсередини, хто стоїть за нею і чому питання грошей стає дедалі гострішим. Одним з найпомітніших українських ювелірних брендів є «Сова», який за дві з половиною декади перетворився з невеликого бізнесу на мережу з десятками магазинів по всій країні та міжнародними колабораціями. Офіційні державні реєстри фіксують, що власником компанії ТОВ «Ювелірний дім Сова» є декларант Олександр Георгійович Сова, ім'я якого фігурує у бізнес і політичних профілях одночасно, як успішного підприємця та народного депутата України дев'ятого скликання від партії «Слуга народу», як безпартійний у списку з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Поєднання статусу народного депутата і контролю над великим комерційним брендом саме по собі не є порушенням закону. Водночас, відповідно до антикорупційного законодавства України, публічні особи зобов'язані уникати реального або потенційного конфлікту інтересів, а також декларувати корпоративні права, доходи і пов'язані бізнес-активи. У випадку з ювелірним брендом «Сова», фактичним бенефіціаром якого є Олександр Сова, суспільний інтерес виникає не через сам факт володіння бізнесом, а через можливий вплив політичного статусу на умови всередині цього бізнесу, доступ до регуляторів, мирних процедур, податкових рішень або публічної видимості. Навіть за відсутності доведених порушень така концентрація політичної влади і фінансових інтересів у сфері лакшері ринку під час війни потребує підвищеної прозорості, оскільки будь-які непрямі преференції, навіть нематеріальні, можуть розцінюватися як зловживання впливом у розумінні антикорупційних стандартів. Ім'я Світлани Бевзи давно є частиною українського модного канону. Водночас бренд Bevza стабільно привертає увагу не лише колекціями. З відкритих біографічних джерел відомо, що дизайнерка перебуває у шлюбі з колишнім міністром інфраструктури України.
Привіт! Мене звати Володимир Омелян. Я був міністром інфраструктури майже чотири роки.
Цей факт не є таємницею і ніколи не спростовувався. Саме цей зв'язок робить бренд предметом підвищеного суспільного інтересу. У роки, коли інфраструктура, логістика і міжнародні перевезення були під жорстким державним контролем, будь-який бізнес, пов'язаний із колишнім або чинними посадовцями, автоматично потрапляє в зону уваги.
Мережа б'юті-барів G.Bar опинилася в центрі гучних звинувачень щодо пошкодження капіталу на старті бізнесу. За даними розслідування осінтерів, перший салон G.Bar у Києві був відкритий у дві тисячі п'ятнадцятому році Сабіною Мусіною та Лєрою Бородіною. І саме в цей час, як стверджує блогер Андрій Трушковський, стартові інвестиції могли походити не з чесних джерел, а з розкрадених фінансів оборонної сфери. Зокрема, Мусіна тоді була одружена з Костянтином Чередніченком, заступником гендиректора державної фірми «Укрінмаш», якого слідство пов'язувало з розтратами майже двох мільйонів доларів із бюджетів коштів, призначених для армії. За версією критиків, ці кошти могли бути спрямовані на запуск бізнесу, тоді як офіційні прибутки партнерок на старті не дозволяли самостійно інвестувати у відкриття франчайзингової мережі такого масштабу. При цьому засновниці нібито системно використовували схеми з низкою фізичних осіб-підприємців замість створення єдиної юридичної особи, що дозволяло суттєво зменшувати податкові виплати навіть при мільйонних оборотах мережі, яка, за даними Forbes, у дві тисячі двадцять першому році мала виручку близько восьми і восьми мільйонів доларів. Офіційні представники G.Bar відкидають ці обвинувачення як наклеп і готують судові позови, заявляючи, що компанія працює відповідно до закону і не має стосунку до фінансів колишнього чоловіка Мусіної. Золотий вік, мас-маркет, скандали і системна оптимізація. Ювелірна мережа «Золотий вік» є одним із найбільших гравців ринку з сотнями торгових точок по всій Україні. За даними журналістських публікацій і розслідування профільних медіа, бренд роками фігурує у скандалах, пов'язаних із масовим копіюванням авторських дизайнерів, незалежних українських ювелірів. Відповідні звинувачення неодноразово публічно озвучували самі дизайнери в соцмережах і медіа. Крім того, «Золотий вік» згадувався у матеріалах про податкову мінімізацію через розгалуджену мережу ФОПів, що дозволяє обслуговувати мільйонні обороти, залишаючись у спрощених режимах оподаткування. Формально ці схеми не заборонені законом, однак саме вони стали предметом критики з боку експертів, як приклад нерівних правил гри для малого бізнесу. Українська розкіш під час війни перестала бути лише історією про смак і талант. Це історія про вплив, доступ і великі гроші. І поки одні бренди будують успіх на прозорості й роботі, інші ризикують довести – гламур без довіри суспільства дуже швидко перетворюється на токсичний актив.